Привіт, це Ксенія, і сьогодні я покажу прикраси, які зробила за останні 2 тижні. Їх було 43. Робила срібний браслет. Замовниця обрала його в комплект до сережок, які я закінчила раніше. У Німеччину у мене замовили середні сережки кільця з золотим зігзагом по центру. Далі замовниця обрала собі чорно-золотий комплект. Їй сподобались трикутні сережки з цяточками, і до них вона обрала чокер з золотим бісером та маленькими чорними камінчиками. Ці гематитові сережки відправила у США. Хочу зробити такі ще й з золотим замочком. Наступна замовниця обрала срібні фактурні сережки з ефектом м'ятого металу. І одночасно з нею інша замовниця купила схожі сережки, але їх різнокольорову версію. Це квіточки у червоному та золотистому кольорах, і до них вона обрала середні сережки кільця з веселкою. Ці червоні сережки з золотими цяточками я називаю полуничками. Їх купила замовниця із США. І одночасно з нею інша дівчина зробила у мене замовлення на ці сережки-кульки в яскравому кольорі фуксія з білими ромашками. Інша замовниця з Німеччини обрала сережки-кульки з переходом кольору із золота у срібло. І до них в комплект я зробила браслет, теж з переходом. Дівчина підібрала їх, щоб носити кожного дня на роботу. Наступна замовниця із США купила одразу три чокери. Обрала два з веселкою і один сонях. Ще одне велике замовлення було на три пари сережок. Клієнтка обрала чорні сережки з красивим геометричним візерунком у золоті та сріблі. Замовила маленькі сережки з переходом кольору із золота у срібло, а найбільший розмір їй сподобався з переходом кольору із чорного у золото.